Ви відкрили ФОП, але поки що не заробили жодної гривні. Що ж тоді зі звітністю? Чи можна просто забути про звіти? Немає що ж заповнювати, доходу не було. Це питання турбує багатьох підприємців, особливо зараз, коли економічна ситуація в країні дуже нестабільна. Мене звати Вікторія, і сьогодні ми розберемо це детально від правових підстав до практичних нюансів. Чому важливо не ігнорувати нульову звітність та які наслідки можуть чекати, якщо цього не зробити? Якщо під час перегляду у вас виникнуть питання, обов'язково пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал buh.ua. У нас багато корисного. Взагалі в Україні кожен ФОП зобов'язаний подавати податкові декларації, але є винятки. ФОПи першої та другої групи зобов'язані подавати річну податкову декларацію єдинника незалежно від результатів діяльності за рік. Чому так? Бо більшість підприємців автоматично є платниками єдиного соціального внеску, особливо з 2025 року, повинні офіційно звітувати про його нарахування та сплату. Навіть якщо каса порожня, ФОП все одно має подати річну декларацію платника єдиного податку, додати додаток 1, де вказати інформацію про ЄСВ. А якщо маєте земельні ділянки чи сільгоспугіддя, ще й додаток 2 з розрахунком мінімального податкового зобов'язання. Основна мета цієї вимоги – контроль сплати ЄСВ для всіх ФОПів та військового збору єдиного податку для ФОП першої другої групи. Адже військовий збір і єдиний податок нараховуються автоматично, незалежно від того, чи були у вас реальні обороти. Це як обов'язковий абонемент. Не користуєтесь, все одно платите. Тож, якщо ви плануєте зберігати статус підприємця, про всяк випадок, обов'язково врахуйте ці зобов'язання, щоб уникнути штрафів і несподіваних витрат. Ідемо далі. Зустрічали такий коментар під відео, що ФОП може не подавати нульову декларацію за періоди перший квартал, півріччя та 9 місяців. Взагалі, попри офіційну позицію податкової, яка дозволяє не подавати такі декларації, команда наших бухгалтерів завжди радить це робити. Чому? Бо за лаштунками цієї формальної опції ховаються ризики, про які багато хто навіть не здогадується. По-перше, подання навіть нульової декларації допомагає правильно зафіксувати строки давності. Уявіть собі, строк давності в податковому законодавстві – це як годинник, який починає відлік тільки після натискання кнопки «Старт». Згідно з Податковим кодексом України, стандартний строк давності для проведення податкових перевірок становить 1095 днів, тобто 3 роки, з моменту подання декларації. А якщо декларація не подана, цей годинник взагалі не починає працювати. Що ж це означає на практиці?
При поданій декларації чітко визначено момент початку відліку строку давності. Після 3 років податкова не має права перевіряти цей період. Підприємець має офіційне підтвердження відсутності діяльності. При неподаній декларації строк давності не стартує. Податкова може перевіряти цей період будь-коли в майбутньому. Ризик додаткових запитів і перевірок зберігається безстроково. Важче довести, що діяльності насправді не було. По-друге, подання нульових декларацій відкриває можливість у майбутньому подати уточнюючу декларацію і виправити потенційні помилки. Це важливо, адже згідно з пунктом 120.1 Податкового кодексу України за несвоєчасне подання звітності передбачений штраф 340 гривень за один раз і 1020 гривень за кожен наступний звіт. Подання декларації навіть за відсутності доходів допомагає уникнути цього і створює так звану підстраховуючу подушку для підприємця. Особливо зверніть увагу на додаток 1. Його подають один раз на рік разом із річною декларацією. Це чітко прописано в пункті 296.3 Податкового кодексу України. Саме тут відображаються всі нарахування ЄСВ за рік. А зараз поговоримо про особливості для ФОПів третьої групи, які не отримували доходу. А поки дуже рекомендуємо підписатися на наш канал, адже ми вже понад 15 років допомагаємо підприємцям розібратися із найскладнішими питаннями. ФОПи третьої групи. Отже, що стосується ФОПів третьої групи, то річна декларація для них обов'язкова, незалежно від того, чи була діяльність. Це необхідно для підтвердження статусу платника єдиного податку і звітування про сплату ЄСВ. А як щодо квартальних декларацій? Якщо протягом першого кварталу, півріччя чи 9 місяців доходів не було, квартальні декларації все одно подаються без додатку 1 ЄСВ. Для подання звітності ФОП третьої групи необхідно враховувати наступні вимоги. Квартальна звітність. ФОП на спрощеній системі оподаткування третьої групи зобов'язані щокварталу подавати декларацію платника єдиного податку. Річна звітність. Один раз на рік потрібно подавати річну декларацію по єдиному податку, включаючи додаток 1 по ЄСВ. При цьому, навіть якщо податок не сплачується, інформація про надходження має бути. Тому краще перестрахуватися сьогодні, аніж шукати виправдання завтра. Правові підстави звільнення від звітування. Але тут одразу виникає логічне запитання: а чи є винятки, коли можна офіційно не звітувати і не хвилюватися за штрафи? Насправді, Податковий кодекс України передбачає таку можливість. Зокрема, стаття 49.2 Податкового кодексу чітко зазначає: платник податків зобов'язаний подавати декларації лише за ті періоди, коли у нього виникають об'єкти оподаткування або інші показники, що підлягають декларуванню. Простими словами, якщо у вас немає доходу і ви не сплачуєте ЄСВ чи інші податки, формально ви можете не подавати звітність. Але чи справді всім підходить такий варіант? Не зовсім. Це правило працює тільки для тих ФОПів, які звільнені від сплати ЄСВ.
і не мають жодних інших податкових обов'язків. І тут варто бути максимально уважним, адже навіть маленька помилка або невірно визначений статус може стати причиною штрафів або проблем із податковою. Є чітко визначені категорії підприємців, яким дійсно дозволено не подавати декларації при нульовому доході. До них належать ФОПи, які отримують пенсію за віком або за вислугу років, ФОПи з інвалідністю, підприємці, які досягли пенсійного віку та отримують пенсію чи соціальну допомогу, та ФОП, що мають офіційне працевлаштування і за них роботодавець платить ЄСВ. Для таких осіб держава передбачила певну податкову відпустку. Вони звільняються від сплати ЄСВ за себе, а отже і від обов'язку подавати звітність, якщо відсутні інші об'єкти оподаткування. Проте пам'ятайте, якщо раптом у вас з'являться доходи або інші показники, які підлягають декларуванню, обов'язок подавати декларацію автоматично повертається. Це як сигнал старт на марафоні. Тільки но з'явився дохід, одразу вмикається режим звітування. Отже, якщо ви потрапляєте до цієї категорії винятків і не отримуєте доходів, можете спати спокійно. Але якщо хочете бути впевненим у своїй податковій безпеці, краще все ж таки подавати нульову декларацію. Штрафні санкції за неподання декларації. А що ж відбувається в усіх інших випадках, коли підприємець не підпадає під жоден із винятків і все ж вирішує не подавати декларацію? Чим це може загрожувати? Якщо декларація не подана вчасно або не подана взагалі, настає фінансова відповідальність. І тут варто розуміти, податкова не забуває. Неподання або несвоєчасне подання декларації тягне за собою штрафні санкції, які можуть стати відчутними навіть для підприємця з мінімальним доходом. Розмір штрафу залежить від того, чи була у вас взагалі якась прибутковість, чи декларація порожня, і на скільки днів ви запізнилися з поданням. Логіка проста: чим більше затягуєте з відправкою документів, тим болючіше вдарить по кишені. Крім того, передбачена ще й адміністративна відповідальність у вигляді попередження або штрафу від 51 до 136 гривень. Наче небагато, але це ваша репутація та податкова історія, причому негативна. Рекомендації для ФОПів без доходу. Отже, запам'ятайте три рекомендації від наших бухгалтерів. Перше. Подавайте нульові декларації вчасно. Навіть якщо не маєте доходів, звітувати все одно потрібно. Так ви тримаєте під контролем свою податкову історію і уникаєте санкцій. Друге. Користуйтеся електронними сервісами. Електронний кабінет платника або Дія допоможуть зробити все швидко і без черг. Третє. Консультуйтеся з фахівцями. Не впевнені у деталях? Порадьтеся з бухгалтером чи податковим консультантом. Так ви збережете спокій та уникнете зайвих витрат. І, звичайно, будемо раді вас бачити серед наших глядачів. Побачимось у наступних відео.